Робот, зварювальний робот, але правильніше буде називати його кобот, iBOTone. Це малесенька універсальна машина, яка може працювати і на великих підприємствах, на середніх підприємствах, і також на малесенькому виробництві. Він зроблений з алюмінія, має високе IP, тобто він може працювати на великих масштабних виробництвах. Він інтуїтивно зрозумілий. З ним може зварювати навіть проста пересічна людина. Ну так говорять. Але в принципі потрібно мати якісь базові знання зварювання. Тут встановлена система iTeach, інтуїтивне навчання. Додатково у нас є планшет, і він якраз показує всю візуалізацію нашого кобота. Тобто перед самим зварюванням ми можемо побачити візуально на самому планшеті і задати йому точки. До речі, що нам потрібно для того, щоб зварювати? Нам потрібно встановити швидкість, нам потрібно встановити ампераж, відбиваємо точки, і після цього вже наш починається процес самого зварювання. Комплектується зварювальними машинами, тобто обладнанням напівавтоматичним, Аероб 400, також і 500 версія. Саме цікаво в цих зварювальних машинах те, що вони зварюють всі види металу, тобто алюміній, чорний метал, нержавійку, мідні сплави. А також в нього є не тільки постійний струм, до якого ми звикли напівавтоматичним способом, тобто МІГ або МАК, а також є і змінний струм, що вказано на самому корпусі. Зварювальний гусак. Вони бувають різного типу, як прямі, як зігнуті, а вони також мають рідинне охолодження, тому що 400-500 ампер – це велика потужність. Також є типи з витяжними системами, безпосередньо які підключені до самого гусачка. Система відводу диму, моєї зони зварювання. Так само ми можемо цю систему інтегрувати на даний аероб. Також він оснащений безпосередньо модулем управління. Можна назвати це якраз мозгами даної системи. І що саме цікаво, ця система також може бути мобільною. Із-за своїх невеликих габаритів, якщо ми подивимося з лівої сторони, ви бачите потужний, потужний робот для великої промисловості. Ця система йде більш мобільна і більш універсальна. Її універсальність в тому, що вона інтуїтивно зрозуміла для кожного, майже кожного пересічного громадянина, який має базу зварювання. Що знав, то розказав, але більше зараз питаємо інженера-техніка з компанії ABICOR BINZEL, і він нам розповість, як ця дана система працює.
Ну, iBOTone состоїть із пульта керування, де ми задаємо основні параметри.
Тобто ми налаштовуємо швидкість дроту подачі, ампераж ми також на ньому налаштовуємо.
Так. Так, все налаштовується, апарат, зварювальний апарат налаштовується з планшета.
Тобто нам не потрібно підходити до самого зварювального апарата, от тут налаштування робити.
Якщо ми можемо на зварювальному апараті налаштувати біля 1000 програм, От і потім можна витягувати, задати, да, різні режими зварювання, джоби так називаємо, як вони всіх і називають.
Угу. А, використовувати. Скриньки пам'яті.
Да. І потім витягувати вже сюди ці скрані.
Зразу виводиться на планшет безпосередньо.
Можемо також за допомогою синергії витягувати, програмувати одразу звідсіля.
Ага. Ну, тобто ця синергія, яка зроблена на цьому зварювальному апараті, вона взаємодіє якраз з цим роботом.
Так. Натискаємо «Додати програму», вибираємо пальник з різними кутами, да, з димовитяжний, це все вказується тут.
А, треба вказати.
Вибираємо режими, стандарт, пульс, double пульс. Тепер вибираємо газ, ну як на апараті в синергії, так же само ми робимо тут. Швидкість руху робота самого, швидкість дроту він вже підтягнув, коли ми задамо струм, воно підтягнеться вже автоматично.
Ось у нас є деталь, і зараз будемо налаштовувати робот, щоб зварити ось якраз навколо шов безперервний. І щоб налаштувати, бачите, він тяжкий, але тут є певна гідравліка, яка дає нам з легкістю ним маніпулювати даним коботом.
Пульт керування з трьома кнопками. Задали домашню точку, натискаємо S, S – це запам'ятовувати. Z-кнопочка – це так називаємий включається підсилювач, щоб нам простіше було його водити.
Ага.
Так воно трошки жорстче. І от ми зажали S, Z підводимо, а далі вже більш точно вже ми її вимикаємо, тому що дуже легко.
Угу.
<laughs>
І тоді вже виставляємо самі точки, які нам потрібні.
Да.
Це тобто ми можемо орієнтуватися не тільки на планшеті, а зразу по кольорам, які відблискують.
Да. Щоб туди вже і не підходити до нього, щоб він нам не заважав.
Ага.
Запам'ятали першу точку.
Тобто ми просто йому вказуємо точки, і він по цим точкам, які ми зафіксували і вказали, він повністю потім проходиться.
Да. Запам'ятовуємо другу. Це програма прописана. Далі вертаємось до нашого планшету. Зберігаємо її, вносимо до робочої зони. І все, в принципі, робот запрограмований, можна починати. Зараз у нас холостий ход, dry weld.
Угу.
Натискаємо кнопку старт.
Це він в тестовому режимі зараз проходить.
Да, в тестовому режимі він проїжджає.
Проїжджає всі точки, і ми якраз можемо подивитися, як він сам буде вести зварювальний процес. Що сам робот має хорошу повторюємость самого шва. Шов буде одинаковий, візуально одинаковий. А коли нам потрібно таких єдиниць 200, 300, а то й пару тисяч однотипної роботи, це буде робити якраз робот. І повторюємость його однакова, тобто заводські шви. І крім того, робот не людина, робот не має втомленості, і він може працювати 24 на 7. До речі, що хотів запитати на рахунок того, як я зараз зробив, голову підсунув. Я читав, що ще якась додаткова камера продається від таких.
Для цього робота не треба, в нього вже вбудована система захисту. Наприклад, от він поїхав і попадає на зварювальника.
Все, він зупинився, від'їхав, в нас показує помилку.
Що ми дотронулися, або він вперся в нас, йому потрібне невелике навантаження, і він зразу припиняє свою роботу. Цим є він безпечним, він може в парі працювати разом із зварювальником, нічого страшного, зварювальник може підготовлювати деталі, встановлювати деталі, любе торкання і любе зусилля припинає робот свою роботу. От, це і є безпека, безпека виробництва.
Збрасуємо помилку і починаємо процес далі.
Ну що, почнемо зварювати трохи. Подивимося, як він зварює.
Це очі.
Самий плюс в коботах те, що вони роблять кругові шви, не відриваючись. І так само шви, ось ми бачили тільки що квадрат труба, також шов іде не відриваючись. І він має свою повтореність, дуже хорошу і чітку. Зараз проваримо трубу круглу і побачимо, як він це зробить. Ось бачите, як швидко по колу проходить. Одномоментно. Ось наші проварені варіанти. А от кругові шви в руках також і квадрат.
Та побудь, може, вдруг щось треба буде.
Ось квадрат. Ви бачите, що без зупинки. У нас є кінечна зупиночка, яку ми задавали. І тобто, як кінечна зупиночка йде в замочок заходить. Тобто шовчик на шовчик вверх заходить, що є правильним. Також самі зварювальні апарати, які підключаються до iBOTone, в них є різні версії. Якщо ми візьмемо 501 Pro версія, чим вона відрізняється від цього, в неї є певні функції. Функція Clean – це тобто зварювання без бризк. Тобто в напівавтоматичному зварюванні немає ніяких бризк і розбризгування. Також є функція Kinetic. Ця функція зменшує тепловкладення в самий матеріал і немає такого короблення. Вона дуже добре підійде для нержавіючих сталей, тому що не надається такого великого тепловведення в сам матеріал.
Така подібна система є на Фроніусах, наприклад, той самий SMT. Я не здивуюся, що в скорому майбутньому дані подібні роботи будуть знаходитись майже в кожній майстерні як доповнення до зварювальника. Вони не замінять зварювальників, але будуть набагато краще їх доповнювати. І що підвищить нашу продуктивність наших невеликих майстерень, нашого виробництва. Це майбутнє. Ви були на каналі Kyiv Welding. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть свої коментарі по даному роботу. Будь ласка, пишіть, я вам відповім. Зрозуміло, що я повністю всього не знаю, але що потрібно, я можу уточнити в техніків. Дякую.